Друзі, привіт! Мене звати Олена, вітаю вас на моєму каналі і запрошую у нове відео. У нас сьогодні похмуро, але плани на день грандіозні. Зараз поп'ю кави, зберуся і поїду в Епіцентр. У мене сьогодні кава від двадцять п'ять Coffee Roasters. Вони є виробниками натуральної свіжообсмаженої кави. В асортименті більше сорока кавових позицій з тринадцяти країн світу, а ще є чай, кава без кофеїну, смаколики і кавові аксесуари. Вся кава натуральна, без ароматизаторів і тільки свіжої обсмажки, завдяки чому продукт смачний і корисний для організму. Я люблю попити смачненьку каву, але я не експерт з кави і не знавець. Для мене, знаєте, гарна кава – це та кава, після якої мене потім не трусить цілий день і не підриває. Тому менеджер компанії запропонувала мені спробувати каву без кофеїна з лінійки Тафлер. Я радо погодилася, бо раніше не пробувала каву без кофеїна. Отже, в мене кава Columbia Decaf з ароматом запеченого яблука з корицею, шоколаду та фундука. Звучить ну дуже смачно, зараз буду пробувати. Слід додати, що мені зробили помел під заварювання кави у чашці. двадцять п'ять Coffee Roasters активно допомагають Зе Се У, що є дуже важливим у наш час. На їх сайті ви можете побачити і благодійну каву для Зе Се У, придбаючи яку ви даруєте її нашим захисникам. У мене поки немає чайної ложки, тому буду міряти столовою. Треба шість грамів кави на сто грам води. Я буду орієнтовно робити. А, вона така ароматна. І залишаємо десь на чотири хвилинки. Минуло чотири хвилинки. І зараз розбиваємо скоринку ложкою. Все, каву можна буде вживати. Прийшов час нарешті скуштувати каву.
М-м-м. Боже, як це смачно! О, це саме те, що я хотіла. Знаєте, я ж вдома здебільшого п'ю чай, але інколи зранку мені прям хочеться кави. Але не просто кави, а смачної кави. І, боже, це, це дійсно неймовірно дуже смачна кава. За моїм промокодом Olena двадцять п'ять ви отримаєте двадцять відсотків знижки на всю зернову каву, окрім дріпів, комбо та наборів. Знижка діє протягом місяця з дня виходу цього відео. Посилання на сайт, YouTube і Instagram двадцять п'ять coffeeroasters залишу в описі під цим відео, а також свій промокод. двадцять п'ять coffeeroasters роблять безкоштовний помел і доставку по всій Україні від трьохсот п'ятдесяти гривень, а ще кур'єром у Львові, Києві і Харкові.
Я вже в Епіцентрі. Зараз хочу взяти дві глибоких тарілочки, отаких блакитненьких. Саме таких мені не вистачає. Інші он зі знижкою, а ці, на жаль, ні. Але мені дуже подобається взагалі ця серія в Епіцентрі. Дивіться, як гарно виглядає. Ще хочу взяти собі лопатку. Мабуть, також візьму блакитну. Щось у мене сьогодні такий блакитний настрій. Все блакитненьке мені подобається.
Ну що, купила навіть не все, що було заплановано, а тисячу гривень витратила. Ціни, звісно, вражають. Я вже вдома розпаковую свої покупочки. Ой. Купила таку лопатку. Нарешті купила чайні ложечки.
Такі гарнюні. І купила ще одну ложку, а виделку не було такої, як я хочу в Епіцентрі. Треба пошукати, бо мені треба одну виделку, знаєте, і не хочу іншу, а хочу саме таку. І тарілочки глибокі. Тут всюди є оці наклейки. Я думала, зараз ця прям швидко може відстати. Хоча так швидко відстала. А ну, зараз може інша так. Угу, на тарілках це все добре було. Добре, тоді покажу на ложці. Бачите, тут така, і вона дуже погано відліпляється. Що робимо? Беремо спонжик, беремо рідину для зняття лаку. Ось так. Ой, я їх тут взяла два, ну, думаю, мені одного вистачить. Ось. І отак потрошку. Цю штуку відірву. Так потрошку просуваємось. Воно трішки відмокає і відходить. Оп. Бачите, як воно є. Так, і ззаду. От вона, бачите, промокла. І все. Зараз ще тут трішки спереду. Угу. Вуаля! Ось так вона вийшла. Зараз просто все це помию з миючим засобом.
Жалюзі вже готові, прийшов нарешті майстер їх устанавлювати. Я в передчутті, що буде дуже гарно.
Так, показую, що вийшло. Ну, думаю, так уже видно, що вийшло. Але зараз підійдемо ще ближче. Немає тої страшної занавіски. Дивіться, як гарно. Лишень цей <laughs> страшний диван треба звідси прибрати. Ось тут бокову не робили, тому що не вкладалися по бюджету. Так що, поки буде так. Але ж гарно, мені дуже подобається.
Так, і кухня. Але з кухнею вийшла халепа. Я думаю, ви бачите, з одного боку поставили, а з іншого ні. А майстер каже, щось там на виробництві не так зробили, і він ніяк не може то поставити, тому завтра перероблять те, що там було не так, і він приїде, доробить. В цілому мені дуже подобається, чудово виглядає.
Добрий раночок. Вже наступний день. Ось так зранку гарно. Зараз приїде майстер доробляти на кухні.
Майстер вже чаклує над другою половинкою вікна. Скоро вже все доробить і буде повністю гарно.
Доробив майстер другу половинку на кухні. Ось такий фінальний варіант. Чудово! Показую, чим сьогодні займалася. Розсадила сьогодні гацанію вже в стаканчики. Єдине, тут одну маленьку залишила. Тут у мене он уже рясно сходять братки, а тут петунія почала прокльовуватися. Тож мій квіткарій росте. А на вечерю в мене варіація салату. Накидала всякої зелені, овочі, і авокадо в мене сьогодні немає, але я туди порізала два яйця. Ну і тунець. Всім смачного! Я об'їлася. Фух, забагато було того салату, але він був такий смачний і ситний, і я доїла до кінця, але тепер не знаю, як пити той чай. Може, трошки зараз передихну, <laughs> а вже потім чай, бо не знаю. Я такого плану шоколад купувала в Лідлі в Польщі. Тут ось навіть є маркування, але знайшла у місцевому магазинчику, і він по акції всього тридцять чотири гривні. Я взяла собі такий темненький, щоб щось і до чаю посмакувати, і небагато їсти солодкого.
Буду закінчувати це відео. Дякую, що були зі мною. Нагадую, що під останнім постом у спільноті я запрошую вас задавати запитання про мене, про побут, про переїзд, про Чернівці, про все, що вас цікавить. І вже в одному з наступних відео я відповім на них. Все, бувайте! До наступних зустрічей!